Імперіалізм, як вища стадія капіталізму. В цій роботі Ленін наочно ілюструє, як ще у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть завершувався розподіл ресурсів всієї земної кулі між головними гравцями, тобто промисловими монополіями найрозвиненіших країн світу. Головне, що всі наступні розподіли не були ними в повній мірі, а всього лише перерозподілами між старими та деякими з нових. І коли ці перерозподіли вкотре заходили у глухий кут, розпочиналась війна. Не за визволення від гніту, рівність і таке інше, а виключно за ресурси та сфери впливу монополій. Звісно, під благородним соусом відстоювання національних інтересів, гідності та інших примарних підстав. А як же інакше? Власники монополій та їх прибічники ніколи не опиняться в окопі. Вони продовжать домовлятись в тиші кабінетів. Це ви, трударі, вбивайте один одного. І ті, в кого це вийде краще, принесуть на тарілочці зиски для хазяїв монополій. Самим же залишаться бойова слава, тягар відбудов, каліцтва та повоєнні злидні. Тим, хто виживе, звісно.